один мільярд і сімсот сорок мільйонів гривень із держбюджету виділив уряд на якісну зміну уроків захисту країни. Про це повідомили на сайті Міністерства освіти України двадцять сьомого грудня. Як виділені кошти допоможуть покращити якість викладання захисту України, дізнаємося у заступника міністра освіти і науки України Дмитра Завгороднього. Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, здавалося б, доволі великі гроші, майже два мільярди гривень, тільки на один предмет. Чому саме спрямовують на цей предмет і куди підуть кошти?
Ну, по-перше, це зараз дуже актуально і потребує оновлення. Кошти підуть не лише в заклади загальної середньої освіти, а й в заклади професійно-технічної, фахової передвищої освіти. Загалом ми маємо приблизно вісімсот тисяч учнів в цих трьох видах закладів освіти, які вчаться в десятих-одинадцятих класах, відповідно проходять програму захисту України за стандартом державним. Ми хочемо це оновити, ми хочемо оновити програми, зміст і підкріпити це оновлення змінами в матеріально-технічній базі і навчанні тих, хто викладає цей предмет.
А на що буде, будуть робити вчителі, педагоги акцент? Як зміниться сам процес викладання цього предмету?
Ну, дивіться, навіть минулого року, в дві тисячі двадцять третьому році, ми вже почали змінювати і додали в програму, наприклад, блок, який стосується безпілотних літальних апаратів, як їхнього використання, пілотування, так і, ну, певні загальні речі стосовно тактики використання і принципів. Ви ж розумієте, що додавання такого блоку в програму вимагає також і оновлення певної матеріально-технічної бази, тому що просто розповідати про дрони і показувати або вчити на них літати – це зовсім різні речі. Ми розуміємо, що таких додатків, таких додаткових тем, сучасних і актуальних, які пов'язані з технологіями, може бути значно більше, і наступного року ми будемо оновлювати і інші частини програми. Але навіть якщо брати ті теми, які зараз є в програмі, вони теж потребують певного осучаснення і певних матеріалів, яких в школах часто немає. Наприклад, наступного року в багатьох закладах освіти будуть облаштовані мультимедійні інтерактивні тири, яких, на жаль, не так багато є по країні. Буде закуплено обладнання для навчання першої домедичної допомоги, яка є в програмі і була там завжди. Але ми розуміємо, наскільки важливо оновити це обладнання для того, щоб і навчання було ефективніше, і все відповідало сучасним стандартам.
Пане Дмитре, я згадую свої уроки шкільні, от із, він тоді, тоді предмет ще називався, здається, захист вітчизни чомусь, але тим не менш, а, дівчата всі мали вміти накладати джгут, а хлопцям показували, як розібрати А К, з якого ніколи ніхто не стріляв.
Зараз ви говорите про те, що будуть домедичну допомогу, дрони і так далі. Хто цьому буде вчити? І чи достатній рівень кваліфікації вчителів, які будуть показувати, як, не знаю, елементарну пов'язку накласти?
Ну, дивіться, е, <laughs> вибачте, станом на зараз е, я не можу сказати вам відверто, наприклад, чи достатньо компетенцій у всіх вчителів захисту України в усіх цих закладах освіти. Але саме для цього в рамках нашого проекту на наступний рік закладено частину грошей на навчання цих вчителів, на їхнє підвищення кваліфікації. Ми також хочемо, щоб провайдери цих послуг, які будуть займатися підвищенням кваліфікації наших викладачів, надавали зворотній зв'язок засновникам цих закладів освіти стосовно того, наскільки готові до викладання ті чи інші викладачі, наскільки якісно вони засвоїли матеріал, а також, щоб цим навчанням була передбачена супервізія. Тобто, щоб провайдери послуг, наприклад, ті громадські організації або навіть там військові частини, або інститути післядипломної освіти, могли, крім того, щоб надавати тренінги для тренерів з домедичної допомоги, так само приходити в заклад освіти і дивитися потім за тим, як цей викладач працює в школі, надавати йому зворотній зв'язок, перевіряти, що він дійсно адекватно засвоїв необхідний матеріал. Ми розуміємо, крім цього, що в багатьох регіонах України, можливо, знадобиться змінити своїх вчителів на когось нового, готового до змін, готового до нової програми, готового до нових вимог і, і сучасних стандартів. Але я впевнений, що в Україні є багато ветеранів, досвідчених людей, які готові викладати і які знають матеріал на власному досвіді.
Так, головне вкладати не тільки в техніку, але й в людей. Це важливо, адже ці люди потім передають власний досвід українським дітям і, ну, формують фактично цих дітей. Скажи, будь ласка, чи буде закуплено конкретно для навчання дрони, так, якісь матеріали додаткові, крім тиру, якого ви сказали?
Так, звісно. Загалом ми зараз ділимо е, те, що, що може бути закуплено, на декілька категорій. Ці категорії мають бути внесені в типовий перелік обладнання для кабінетів захисту України. Ми плануємо вносити відповідні зміни. Перша категорія – це загальна військова підготовка. В неї входять макети зброї, інтерактивні тири і багато того, що зараз є в тому типовому переліку обладнання, макети вибухових засобів там і так далі. Друга частина стосується до медичної допомоги. Вона може відрізнятися трошки залежно від закладу освіти. Наприклад, якщо медичні коледжі будуть закуповувати для себе обладнання, а в медичних коледжах так само викладається захист України, там, можливо, буде більш розширений перелік цього обладнання разом там з ношами, і замість, наприклад, базової тактичної аптечки може бути спеціальний тактичний рюкзак бойового медика, так, тому що ми розуміємо, що це відповідно до специфіки закладу може бути корисно. І третя частина технологічна, там, де обладнання, яке може стосуватися навчання пілотуванню дронів.
Нагадую, ми спілкуємося з Дмитром Завгороднім, заступником міністра освіти і науки України, про зміни у викладанні шкільного предмету захисту України.